Преподобний Феодосій Печерський по праву вважається засновником спільножительного чернецтва на Русі та автором великої кількості літературних пам'яток. Але головним пам'ятником, що залишив по собі преподобний, є дальні печери, названі на його честь Феодосієвими. Тут століттями жили та молились монахи, а нині спочивають нетлінні мощі угодників Божих, вклонитися яким протягом багатьох століть ідуть люди звідусіль. Хто ж такі преподобні отці Печерські і за що ми їх шануємо? Усі вони різні. Про особливості багатьох з них ми можемо дізнатися з їхніх імен: Пимен, Захарія, Зенон або Меркурій Постники, Феодор Мовчазний та Лонгін Воротар Печерський, Павел Послушливий або Арсеній Трудолюбивий, Іосиф Багатохворобливий та Іпатій Целебник. Особливо виділяються затворники, ченці, які, тікаючи від мирської суєти, навічно замуровували себе у печерних келіях, де ніщо не відволікало би від молитви. Шматок хліба та кухоль води з рук брата – єдине, що єднало їх зі світом. Почивають у дальніх печерах знатні князі, що стали лаврськими монахами – Феофіл Новгородський та Феодор Острозький. Особливо вирізняються з-поміж преподобних отців два київських митрополита – адміністратор та подвижник дев'ятнадцятого століття, святитель Філарет Амфітеатров та священномученик Володимир Богоявленський, перший ієрарх, розстріляний у безбожному двадцятому столітті. Неоднаковими є люди, що у різний час жили та знайшли свій упокій в лаврських печерах. Та що ж єднає їх між собою? Єднає їх те, що колись привело Феодосія Печерського на київські пагорби. Те, що дало початок чернечому життю – це любов до Бога та ближнього. Любов, яка є вищою за будь-яку труднощі та спокуси. Духовні плоди любові преподобних, мир і радість у душі відчуваємо і ми, християни двадцять першого століття, що продовжуємо у святій лаврі молитись Богу, дивному у святих своїх.